Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні, як і обіцяли, я вам хочу показати, як я готую бульйонні кубики. Що перш за все потрібно зробити, я буду робити, як я роблю завжди, щоб це було із більшою користю. Тому я ось так закип'ятила два літри води, і в мене є два стегна. Вони гарно вимочені. Шкірку я на цей раз не знімаю, тому що потрібен такий жирненький наваристий бульйон. Очистили, це стегенця, попки вирізаємо обов'язково ті залози, щоб вони не воняли. Додаю моркву, додаю шматочок селери, щоб потім витягнути, і ось так дві невеличкі цибулинки. Не присолюю поки що нічого. І відварюю до готовності. Ось такі дві здорові цибулі. Перчина почищена, якщо червона, буде краще. Я додам трішечки червоного красного перцю, почищений, отакий дрібненько поріжу селеру. Ось такі моркви дві. І зелень, петрушка і кріп. Сказати, що багато, я не хочу багато, тому що все-таки я хочу, щоб це був смак бульйону. І що я ще додам? Чайна ложка куркуми для кольору. Не хочете, не додавайте. Є в мене такі спеції, тут і базилік, і перчик мелений, дуже такий смачний. Я не знаю, додам чи ні, тому що я буду робити два варіанти, я хочу вам показати. Бульйон ще відварюється. Мені потрібен буде і бульйон. Я покажу кубиками. Без бульйону саме таке густеньке воно буде, як в магазині кубики. І хочу показати вам такі кругленькі, вони будуть із бульйоном. Саме такий, щоб був справжній, такий із формочки викинув на літрову, наприклад, каструльку супу, викинув туди чи, і буде вже смачно. Так, сковорідку я поставила, олійку наливаю. Олійки потрібно чималенько, тому що оцю всю цибулю, моркву, селеру ми все будемо обсмажувати. Тому зараз я все поріжу і вам покажу. Овочі можемо нарізати всі крупними шматочками, тому що все рівно ми будемо перебивати все подрібнювачем або блендером, кого що є. І цибульку нам потрібно обсмажити просто до такого золотистого кольору, щоб вона була така прозора і трішечки м'якенька. Натираємо моркву на крупну решітку. І будемо нарізати потім селеру теж такими дрібненькими шматочками. До злегка обсмаженої цибульки додаємо моркву і теж декілька хвилин прогріваємо її, щоб вона була меншенька. Все це робимо під накритою кришкою. Нарізану селеру додаємо до моркви і цибулі і теж на декілька хвилин, поки стане селера м'якшою.
Нарізаємо всі овочі, які в нас залишились. Зарізаємо, нарізаємо не крупними шматочками. І будемо почергово додавати часник, я забула сказати вам за часник, п'ять-шість зубчиків часнику, і теж таким просто подрібнили, і гіркий перчик без насіння. І все це додаємо до сковорідки, щоб воно все разом трішечки просмажилось. Зелень ми сюди в сковорідку не додаємо, просто нарізаємо її і чекаємо до часу. Коли все стало трішечки м'якішеньке, додаємо солі і додаємо перчику, меленого перчику, так, до смаку, щоб було смачненько. Нарізаємо петрушку і кріп. Можна, якщо ви полюбляєте, можна коріандр чи кінзу або селеру зелену. Сковорідку вже виключили, відкрили, щоб прохололо, і забираємо м'ясо і набираємо склянку бульйону. Нам, нам він обов'язково згодиться. Те, що залишилось, зваримо суп. Тепер нам потрібно обібрати м'ясо, воно вихололо, нам потрібно його обібрати. Додаємо підсмажені всі овочі, додаємо сіль, перчик, спеції, обов'язково додаємо куркуму і все перебиваємо, поки що без зелені. Структуру, яку ви хочете. Хочете крупніше, я буду робити, щоб було зовсім-зовсім дрібненько, пастообразно. Ось тепер додаємо зелень і ще раз перебиваємо. І додаємо дві-три столові ложки бульйону для того, щоб легше було перебити його в пасту. Ось такої структури зовсім дрібнесенької в мене вийшло. От, і я підготувала форму від печива, такий лоточок, застелила його харчовою плівкою. І половинку в мене не було меншої форми, тому я в таку виклала. Викладаю так рівненько в один сантиметр висотою, щоб було як справжні кубики. Вирівнюю гарнесенько. І з усіх сторін закриваю харчовою плівкою. І відправляю на годинку-дві в морозильну камеру. Та суміш, що у нас залишилась, додаємо весь бульйон, який у нас залишився. Можемо додати ще, хто хоче. Перебиваємо ще раз на зовсім однорідну. І починаємо наповнювати такі формочки для кексу. Вони такі кругленькі, невеличкого розміру. Наповнюємо і потім трішечки постукаємо об стіл, щоб було, щоб не було пустот, щоб воно гарнесенько вляглося. І теж поставимо в морозильну камеру для того, щоб вони замерзли. Ставимо на дощечку, накриємо харчовою плівкою і відправимо в морозильну камеру. І коли вже зовсім, геть зовсім, зовсім замерзне, потім викладемо їх, витягнемо з цієї формочки і перекладемо в пакети.
Я хочу показати вам, який бульйон я полюбляю. Оці кубики, що ми будемо робити, вони будуть як гарна чайна ложка. У мене це дуже малесенька, це кофейна, тому я покладу дві. Це, звичайно, буде заморожений, а ну, я не буду чекати, щоб і вас не затримувати. Ось так, гарна чайна ложка, оце такий кубик. Закипіла водичка і заливаємо окропом. Вважайте, що це тут заморожений кубик. Гарно розколочуємо. Коли буде кубик, такий льод у нас заморожений, то, звичайно, прохолоне швидше. Тут потрібно буде почекати, скуштувати на смак, тому що додати трішки солі, трішечки меленого перчику, шматочок чорного хліба, отака чашечка бульйону. Для мене це повноцінний обід. Дуже смачна. І саме з чорним житнім хлібом. Додали або овсянки, яка швидко заварюється, або мівіни, і у вас суп готовий. Так що ось так.
Витягли із морозильної камери е, за, така прихоловша суміш, порізали фольгу на прямокутнички такі. Е, ось так. І, і тепер, поки прихололо гарнесенько, нарізаємо на такі, які нам кубики потрібні. Поки воно холодне, але не зовсім замерзло, тому що як замерзне, буде важко різати. І ось тепер, і ось тепер ці кубики беремо отак акуратненько, охайненько, замотуємо, вирівнюємо кожен кубичок і відкладаємо. І так робимо всі кубики. Я навмисне отак їх перебивала блендером, щоб такі фрагментики були і зелені, і червоного перчику.
Ось така у нас вийшла кубка. Беремо зіп-пакет і акуратненько складаємо. І я вам повинна сказати, що це заготовка на п'ять з плюсом. Захотіли їсти, немає часу. У чайнику закип'ятили води, кубик вкинули, чи мівіни додали, чи що, а ні, просто у чашки розлили у склянки, і у вас готовий шматочок хліба чи сухаря, чи що у вас є, і ви будете не голодні. Ось я просто вам рекомендую робити ось такі заготовочки.
І маємо ось таку заготовочку. Ось так. Так що готуйте, нехай вам смакує, щоб ви ніколи не були голодними. Ось такий супчик із бульйонним кубиком, який ми з вами приготували. Супчик може бути любий, який ви схочете. Але з цим кубиком, ви подивіться на цей колір, а аромат, на жаль, техніка не дійшла до того, щоб показати і, і смак передати, і аромат. Аромат. І це все без шкоди для здоров'я. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.